Доброго дня, колеги. Вітаємо вас в Федерації баскетболу України. Сьогодні на жеребкування універсіади заявилось у нас дев'ять команд. Це коледж фізвиховання НУВСУ Франківськ, НУВСУ це Київ, ВНУ імені Лесі Українки з Луцька, збірна міста Київ номер один. Вона формується на базі декількох університетів. Основна команда це НУБІП. Збірна міста Київ номер два. Теж команда формується з деяких університетів, але на базі команди Д Т У. Далі в нас іде СумДУ, це місто Суми, Н Т У, університет з міста Луцьк, ще одна команда, збірна міста Хмельницький і Національний університет Львівська політехніка. У нас попередньо були визначені місця. Команди виявили бажання, ті, що мають змогу прийняти тури. І це в нас коледж фізвиховання НУВСУ Івано-Франківськ, Університет імені Лесі України з міста Луцьк і київська команда НУВСУ. Ось такі у нас три зони. І під ці, під ці три місця проведення ми сьогодні проводимо жеребкування основних команд. Розпочнемо з групи, котра буде грати в Івано-Франківську. Додамо сюди команду. І це у нас команда збірна міста Києва два. Нагадаю, що збірна міста Києва два це команда формувалась на базі команди Д Т У. Далі жеребкуємо команду, котра поїде у нас в Луцьк. І це команда, це команда СумДУ Сумського університету. І вона буде грати у нас у Луцьку. Тепер команда, котра буде грати у нас в місті Київ. Це команда Львівська політехніка. Львівська політехніка. Тепер остання команда, третя, котра буде грати у нас в Івано-Франківську. Це команда Н Т У з міста Луцьк. Далі команда, котра поїде у нас в місто Луцьк. Це команда збірна міста Хмельницький. Буде грати у нас у Луцьку. І остання команда, котра буде грати в Києві, це київська команда збірна міста Києва один. Вона була в нас сформована на базі гравців з університету НУБіП. Ось так розподілились у нас групи. Нагадаю, що після групового етапу дві кращі команди з групи і дві кращі команди, котрі посядуть третє місце в групах, виходять до фіналу восьми.
Ігри в нас будуть відбуватися в групах на наступному тижні. Сьогодні я точно напишу дати проведення, враховуючи жеребкування. Дякую всім за увагу. До зустрічі!